Вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. В Івано-Франківську знову пролунав дзвін пам'яті. У меморіальному сквері відбувся молебень, покладання квітів та вручення посмертних відзнак. Детальніше у наступному сюжеті.
Він кожного ранку до мене дзвонив. Мамо, все добре. Я позвонила до, до Василинки і кажу: Василинка, нашого Олега, Олега я не чула дзвінок сьогодні. Вона каже, я теж не чула, десь була десята година ранку. І потім прийшла звістка, що нашого Олежика нема.
Так про свого сина пригадує пані Ярослава. Олег Перегуда пішов на фронт добровольцем з першого дня війни. Загинув чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року біля села Богородичне на Донеччині. Йому було всього тридцять п'ять.
Я з помислами лише живу Олегових. Він було, я вам навіть не можу сказати, людина, яка старався всім допомогти, всюди він був перший і все хотів, щоб всі, не лише він, були задоволення, мали від свого життя.
Сьогодні родина Олега Перегуди прийшла у меморіальний сквер, аби отримати орден Богдана Хмельницького другого ступеню. Посмертна відзнака українському захиснику. Цього ж дня відзначили й інших полеглих воїнів.
Вкотре звучить дзвін пам'яті як нагадування кожному із нас, яку велику ціну ми платимо за незалежність, за свободу, за просте людське право жити в своїй країні.
Сьогодні ми будемо вручати і ордена Богдана Хмельницького, будемо вручати ордени за мужність другого ступеня, ордени за мужність третього ступеня, комендантські хрести, медаль за мужність.
Такі відзнаки отримали сорок сім сімей загиблих героїв.
У вересні у нас двадцять сім днів і двадцять шість хлопців ми поховали у Франківській громаді. Тобто щодня фактично в громаді ми ховали бійця з нашої громади. Якщо це помножити на, на ту кількість громад і на ту кількість територій, звідки воюють, можете бачити, яка ціна сьогодні нашої спокою, нашого українського тилу.
Пам'ятати тих, хто поклав своє життя за Україну – саме така головна мета цього заходу, кажуть посадовці.
Важливо те, що сьогодні такий захід відбувся, адже до тих пір, поки ми пам'ятаємо, вшановуємо, гордимося нашими захисниками, до того часу вони живі. Водночас ми схиляємо голову перед захисниками і вдячні кожній сім'ї за те, що вони сьогодні мають в сім'ї героїв. А від кожного з нас залежить, чи наближена буде перемога.
Дзвоном пам'яті військовослужбовців, які віддали своє життя за волю України, традиційно вшановують наприкінці кожного місяця.